Одеса, доброго дня! Нагадую, що ви у гостях у Тетяни Яковлевої на каналі Оріфлейм Одеса. І я продовжую вас знайомити з подарунками і замовленнями моїх клієнтів. Почну з новорічних коробочок таких подарункових і продовжую замовляти набір гель для душу і крем для рук. Також ви бачите тональну основу Giordani Gold із серії A Z. Вони також популярні на зимку. Переходимо до кулькових дезодорантів наших улюблених. Дитяча омега. Тут ви бачите міні-парфюми. Вони зараз йдуть у наборі. На прошлому відео я вам показувала. Також хочу запропонувати придбати міні для того, щоб потім купити в цьому ж каталозі з дуже великою знижкою сам парфюм п'ятдесят мілілітрів. Це маленький Eclat Mon Parfum і, і маленький синенький Divine. Він також є у п'ятдесят мілілітрів зі знижкою у каталозі. Я вам показую. Divine, Mon Parfum є зі знижкою. Також купують парфуми для чоловіків. На даний момент це Debonair. Це дуже класна заміна, схожий на, якщо ви пам'ятаєте, ес вісім Night. Дуже схожий. І в мене дівчатка продовжують виконувати свої, свої умови, умови компанії на придбання отакої парфумної водички Love Potion каблучок чорний, так, або капійка. Молодці мої дівчатка. І хочу завершити своє відео тим, що в нас ще є по знижці Еклат, Мадмуазель. На попередніх відео ви бачили, хто дивиться мене. Хто ні, підписуйтесь, щоб нічого не прогавити. І дуже зараз полюбилася вода POSSESS.
зі змією. Отака чарівна бутилочка, флакончик. Вона також йде зі знижкою. І хто хоче, на каналі з'явиться відео саме про цю водичку, про її створення і звідки вона взялась у компанії Оріфлейм. Дякую, що ви прийшли до мене, передивилися, і я буду вам дуже вдячна за лайк.